Таємничу, ніби темна вода озер, загадкову, як Бразилії ніч, каву чорну, як одну із моїх сестер.
Доброго ранку, адже ранок дійсно добрий, особисто для мене, якщо є дуже смачна кава. Тут кава неймовірно красива, неймовірно смачна, неймовірно ароматна. Я запрошую всіх мешканців Білої Церкви, всіх гостей саме в Львівську кав'ярню. Маленький кусочок, частинка Львова, але в усіх проявах, починаючи від ламп, закінчуючи неймовірно смачною кавою. Гарного ранку! Скажіть, будь ласка, ваші перші враження від львівської кав'ярні в Білій Церкві?
Уютно, комфортно. Сейчас попробуем кофе.
Ви ще не смакували каву?
Пока нет.
Що найбільше от ваш, вашим оком ви побачили і що от найбільше сподобалося? Що таке незвичайне, можливо, цікаве, можливо, найбільше красиве для вас що?
Ну, возможно, кусочек Львова. Я себе так его представляю.
Дуже класно. Я вам бажаю посмакувати каву, певно, що вам сподобається обов'язково. І ви будете постійними клієнтами львівської кав'ярні, ну, звичайно, правильно? Ви зранку каву пили сьогодні чи ні?
Ще ні.
Ну, сьогодні у вас є така можливість отрим... спробувати найсмачнішу каву в місті. Дуже приємно, коли, ну, якби на день народження, сьогодні день народження закладу, ви прийшли з подарунками. Ну, я вам бажаю дійсно отримати таку саму насолоду і максимум е, гарних емоцій від сьогоднішнього такого, вранішньої такої кави. Найперші враження від побаченого тут.
Ну, е, кафе дуже таке е, унікальне, таке з частинкою Львова. Е, воно таке комфортне і хочеться, щоб воно залишалося таким, щоб люди сюди приходили, приходили, і щоб тут завжди ніколи не покидав запах такого аромат, е, ароматної кави. І е, щоб він спонукав до добрих речей, до кохання, і просто люди насолоджувалися е, такою обстановкою.
Леночка, ви така романтична, я просто, я просто в захваті слухаю завжди ваші слова. І ще такий момент. Яку каву ви найбільше любите?
Ну, <laughs> я взагалі люблю чай, але я п'ю капучино.
Я вам запропоную зелений оулун. Це напівферментований чай. Він у нас йде як молочний оулун з присмаком топленого молока. Молочко любите? Окей.
Зараз отримаємо дуже гарний чай ще, а капучино будемо потім пити. Вам гарного дня, гарного, гарного ранку.
Обов'язково. Дякую.
І ну його той сніг, нехай він собі падає, головне, що нам тут тепло, затишно і дійсно з ароматом кави.
Дякую. Дякую.
Що найбільше сподобалось?
Этот дух Львова. Действительно, ребята а, м, вложили, видно, душу, э, очень вот э, перенесли прям во Львов. И как уже было сегодня тут сказано, хочется, чтобы тут совершались какие-то, эм, происходили приятные моменты. Дни рождения, встречи, предложения.
Ви будете говорити українською мовою у львівській кав'ярні?
Звичайно, звичайно. Я вмію розмовляти українською і буду, є- якщо потрібно буде.
Ну ви ж у львівській кав'ярні, ви не були у Львові, тому я думаю, що е, найперше, ну хоча там говорять, що е, дійсно російську мову, там дуже багато російськомовних людей, але тим не менш, Львів – це в першу чергу українська мова.
Щоб ви, хлопці, дійсно підтримали українські традиції, в тому числі і в каві, в цьому напрямку. Удачі, добра, здоров'я, всього самого хорошого.
Ви були е, в, в кав'ярні, поки, поки ще тут все готувалося, чи ви сьогодні вперше?
Е, ні, були на, буквально на п'ять хвилин е, кавою пригощав. Враження самі е, найщиріші, найкрасивіші. Е, Побажання такі, щоб е, людям завж- завжди тут було затишно, е, щоб завжди була добра, добра кава, е, хай дивують, хай привчають. Ну а їм, звичайно, процвітання, добробуту і багато-багато людей.
Що ми бажаємо?
Завжди було затишно, красиво.
Ми думаємо, що це буде такий затишний, вишуканий заклад. І тут буде дуже приємно посидіти друзям, знайомим і, може, можливо, вирішити навіть якісь проблеми.
А можливо зробити е, пропозицію, а, а можливо освідчитись в коханні.
А я побажаю вам вічного процвітання, щоб у вас завжди на вашій дорозі був тільки мир, злагода і добробут, щоб заклад був такий гарний, затишний, вишуканий. Ну і удачі вам!
Побільше клієнтів і взагалі такої атмосфери хорошої, як сьогодні.
Я призер чемпіонатів України по каптестингу, призер чемпіонатів баріста. Ну, зараз я займаюся переважно тренуванням баріста, тобто я тренер баріста. Людей, які готують каву, які спеціалізуються на приготуванні кави.
Ви знаєте про каву абсолютно все?
Ні, про каву все знати абсолютно неможливо.
Я б сказав більше, що це була не ідея, а мрія.
На самом деле хотелось в городе Белая Церковь сделать частичку Львова, передать вот этот дух Львова, это тепло, как бы этот э, затишок.
Я бажаю, щоб вам мудрості, мудрості в цій такій нелегкій справі. Я впевнена в тому, що буде все так круто.
Відчуй на смак яка, відчуй, як пахне кава.